Трамп заявив, що є прогрес в зупинці війни в Україні. Я вірю Трампу, але я хочу звернутися до вас сьогодні вранці з іншим. Я хочу, щоб ви не забували, що ми перебуваємо у війні. Наш ворог жорстокий, нещадний і вбиває наших людей. От як би ви не ставились сьогодні до влади, до Володимира Олександровича, до чиновника, який у вашому місті, до мера, до всіх людей, які уособлюють сьогодні владу, і як би вони вам не набридли, як би вони вас не дратували, і як би ви не вважали, що вас обманювали і обманули, ви повинні пам'ятати, що ворог страшний і дуже небезпечний. Він вбиває наших дітей, він вбиває наших людей, він руйнує нашу інфраструктуру. Ворог вліз в країну, яка не мала в намірах нападати на Російську Федерацію. Ворог скористався тим, що сталося в Україні. Чому я це говорю? Тому що на фоні ненависті і нелюбові до влади, ну ви і не повинні їх любити, але ненависть до влади дуже висока, та я бачу, і всі це бачать. Я не хочу, щоб ви качнулись в інший бік. То не наш бік. Ну, от як би ви не ненавиділи нашу владу, ми її переоберемо, безумовно. Але ви повинні бути на нашому боці, на своєму боці. Ворог – це абсолютне зло. Вони вбивають наших дітей, вони вбивають наших військових, цивільних. Вони запускають на нас ракети і дрони. Не забувайте це. Не забувайте, це дуже важливо. Послухайте мене. Ви ж знаєте, я завжди був і буду критичним до тих процесів, які є. Але сьогодні той час, коли потрібно вам сказати, не забувайте, що проти нас ворог, який нас вбиває. І поки ви там не на лінії фронту, вам здається, що ну, вам щось здається багатьом. Але це не так. Це не так. Коли я дивлюсь відео з лінії фронту, і бідні літні люди, які кажуть, я тут загину, я нікуди не поїду, я тут загину. Я вже тут похоронила сина і так далі. Це інша реальність. І вона наша. Вона наша. Будьте на боці нашої країни. Не маякніться, як маятник, в інший бік. І не ведіться на політиків, які вас будуть схиляти в той інший бік. То не наш бік.